Акаційний мед самий кращий. А ви уявіть, які властивості і які якості для людини в лікувальних цілях має акаційне варення. Друзі, сьогодні я хотів би поговорити про лікарські властивості білої акації. Бачите, яка вона красива. Біла акація має дуже цілебні властивості. Це одна з найкращих лікарських рослин, яке є в Україні у нас. Вона лікує на сьогоднішній день понад 100 різних хвороб. Ви знаєте, вона дуже корисна, особливо, значить, для тих людей, у кого хворі нирки, слаба нервова система, у тих людей, які дуже знервовані. Ну, а також вона дуже корисна для жінок, бо практично лікує всі жіночі хвороби, які в них є. І все це можна добитися лікарськими засобами за рахунок того, що можна саме от з цієї білої акації, тільки можна з білої акації, зварити чудове варення, яке, як кажуть, і буде вам допомагати у боротьбі з усіма хворобами, які у нас є. Але саме головне, коли ви будете вживати варення, воно покращує настрій. Так що збираємо білу акацію і варимо варення. Друзі, ось ми і зібрали акацію у лісі, принесли додому, приготували спеціальну посуду для того, щоб можна було належним чином вже зривати цвітки акації і готувати в подальшому варення. Я при цьому хочу звернути особливу увагу на те, що коли перед тим, як ми будемо обривати листки, ми ні в якому разі акацію не миємо, тому що в ній знаходяться всі дуже корисні речовини, і якщо ми її помиємо, то змиється та ж сама пильця і інші корисні речовини, які є. Тому коли ми будемо проварювати, все це, як кажуть, якщо там щось таке негативне є, воно потім опаде, чи ви в подальшому подивитесь. І для того, щоб обірвати акацію, не треба зривати так по кожному там цвіточку. То треба спомнити, як в дитинстві ми були, казали, курочка чи петушок. І просто так от беремо, как би, і протягуємо, протягуємо, протягуємо. Таким чином ми обриваємо всі цвітки, які у нас були на акації. Оці корінці ми не викидаємо, ми їх використовуємо в подальшому для чаю. Я вам потім про це покажу. Тому от я приготував для цього окрему посуду і сюди буду складувати, я кажу, ці корінці. І тепер починаємо працювати. Хочу сказати, що цей процес він доволі швидкий. Якщо це гарно, швидко все робити, то акацію ми дуже швидко зберемо. І буде у нас, як кажуть, повна оця посуда цвітків. Ось, друзі, ми і закінчили обривати акацію. Залишилися останні штрихи.
Так, є. Ось ми зібрали акацію. Після цього ми акацію пересипаємо спеціально застосовану для цього кастрюлю. Ось ми вже закінчили повністю зривати всі листки акації. І зараз ми вже засипаємо останнє в кастрюлю. Ті цвітки акації, які залишилися, ми їх просто-напросто засушимо, і це буде у нас акаційний чай. Друзі, для того, щоб правильно зварити варення з акації, то ми беремо ті квітки, які ми зібрали і склали в каструлю, ми повинні залити водою. Ну, для того, щоб було правильно, так по тим розрахункам, які ми робили, як ми робили варення, то треба десь на 1 кг квітів 700 мг води. От зараз ми виливаємо. І перевіряємо. Бачимо, у нас тут десь 2 кг ми залили. Поки що ще нам треба долити пів літра води. Так, доливаємо ще пів літра води. Тепер для того, щоб квіти мали гарний контакт з водою, то треба надавити і покласти спеціальну тарілочку, щоб вона могла, кажуть, вода була трохи зверху. Це робиться для того, щоб був більший контакт води з квітами, і квіти будуть воді передавати всі корисні речовини. Для того, щоб якомога більше корисних речовин перейшло у воду, то треба замочити цю акацію десь приблизно і тримати її 24 години. Після того, як акація настоялася, ми повинні з вами засипати цукор. Ви пам'ятаєте, що ми заливали 1,5 літра води, тому ми повинні насипати 2 кг сахара. В даному випадку ми висипаємо цукор. І тепер починаємо його дуже ретельно перемішувати, щоб цукор був повністю розмішаний, щоб не було видно, що десь тут ще сухий якийсь є. Ось так. Бачимо, коли ми перемішуємо, то вода наша, вона тут з'явилася, піднімається. Ось такий воно зараз має вигляд. Ось ми вже ретельно замішали, перемішали все. І тепер я хочу зазначити, що от ми варимо В цептерівській посуді тут не треба буде постійно помішувати. А якщо варять в якійсь іншій посуді, то обов'язково треба буде помішувати. Закриваємо. У нас тут такий, ми бачимо, тут видно, як воно буде варитися. Так його треба варити десь 30-35 хвилин після того, як воно закипить. І ставимо на плиту і включаємо. І дивимось потім вже тут за кришкою, як воно буде у нас варитися. Друзі, наше варення проварилося 30 хвилин. Для того, щоб закінчити приготування цього варення, то треба кинути або одну ложечку чайну лимонної кислоти, або я завчасно приготував лимон, який я буду кидати. Ну і за цей час, поки варилося варення, я приготував кришечки і простерилізував баночки. Тому робимо останню практичну процедуру. Ставимо, щоб нам було зручніше, на стіл. Відкриваємо кришку. Бачимо, воно тут все у нас кипить. Тепер ми кидаємо лимон і якісно все це перемішуємо. Бачите, ось як воно кипить, все бурлить. Ось так. Дуже якісно все це треба зробити. Гарно виходить, щоб лимон був по всій частині нашого варення. Ось ми бачите, яке воно зараз вже красиве. Тепер ми знову повертаємо це на плиту. І обов'язково ще треба нам варити 5 хвилин, для того, щоб вже зварився лимон і лимонна кислота перейшла в наше варення. Наше варення проварилося 5 хвилин з лимоном, тому ми виключаємо плиту, знімаємо обережно. Так, ставимо на дощечку, відкриваємо, випускаємо пар, дивимося те, що у нас тут є. Так, треба тепер нам перемішати. Бачите, яке кипіння продовжується. Ну, хто бажає, той, значить, відбирає лимон, а хто хоче, той може, я кажу, закривати з лимоном. Но ми обично, як кажуть, лимон забираємо, щоб він не заважав нашому варенню. Ось так на тарілочку кладемо все це.
Після чого беремо баночку. Я вже казав, ми зарані підготували баночки і кришечки і накладуємо. Треба все робити обережно, щоб воно на пальці не попало. Запах дуже-дуже смачний. Ви знаєте, що лимон, коли ми кинули, він кидається як інгредієнт спеціальний, для того, щоб краще воно ставало, ну і для вкусових якостей. Ось уже баночка практично готова. Ставимо на тарілочку зарані приготовлену і трохи доливаємо, щоб воно вже було повне. Тепер кришечкою ми зачиняємо. Банка дуже гаряча, тому я приготував полотенечко для того, щоб можна було це зробити якісно. Все, ось ми і закрили нашу баночку з варенням. Бачимо, яка вона красива. Друзі, з 1 кілограму акації у нас вийшло дві півлітрові баночки. Ось такі. І дві баночки 720 грам. Ось такі. Дуже красиво. Зараз хочу показати вам, який воно має колір, який вигляд має. Ось такий у нас лікарський засіб акація, варення з акації. Для того, щоб закінчити процес, я приготував полотенечко, ми повинні з вами накрити ось таким чином, укутати. І для повного вистужання ми його ставимо. Коли вже повністю остине варення, то воно буде готове для вживання їжі. Всім гарного настрою, доброго здоров'я і всі будемо робити те, щоб дійсно лікарські засоби народні нам допомагали. І гарного настрою від такого корисного варення. До зустрічі, друзі!